Ну, ви знаєте, Зеленський, який завжди був емпатом, мені здається, серйозно закапсулювався. Це можна називати забронзовів, забункерувався, як завгодно. Так? Але багато в чому через демонічний вплив Єрмака він втратив зв'язок з реальністю. І це погано для нього, як для політика, але це його особиста історія. Це погано для країни. І оце вже не особиста історія, і це багато в чому наша трагедія зараз. Чи Зеленського треба змінити? Так, безумовно. Він себе вичерпав повністю. Але чи ми можемо зараз це зробити? Ні, ми цього зробити не можемо. Бо саме Росія максимально буде використовувати історію щодо легітимності, нелегітимності для того, щоб підірвати підтримку України. І ми це чітко розуміємо, що будь-які вибори зараз, вони несуть загрозу самій державності, як би не потрібно було б нам їх провести. В чому є проблема серйозна, на яку я поки що не маю відповіді? Зеленський не вчиться, і війна його не змінила в позитивну сторону, на превеликий жаль. Так, він певним чином зрозумів свою місію і прийняв той виклик, який йому кинула історія. Але дуже багато речей ми могли би пройти набагато меншими втратами, якби функціонував державний апарат, про який ми з вами згадували, якби функціонували державні інститути, якби питання державного управління і організації держави вирішили не 5-6 менеджерів, чи там чорних вершників, чи там вершників апокаліпсису, можна їх по-різному називати, а найкращі розуми країни з залученням західної експертизи. Тоді ми би були зовсім на іншому етапі розвитку нашої і мілітарної машини, і ситуації на полі бою, і точно би мали менше втрат як людських, так і територіальних. От що з цим робити, я зараз не знаю. Яким чином переконати Зеленського, що він повинен взяти нарешті компетентних людей до управління державою, що він повинен нарешті позбутися Єрмака, Шурми, Татарова і от того всього іншого регіонального болота, яке він понатягував собі в офіс. Він цього, не знаю, не чує, не вірить, не може їх позбутися в силу якихось різних причин. Так? Чи Захід це знає? Захід це знає. Повірте, вони бачать кожну транзакцію.
І вони знають, хто вже мільярдер, хто вже мультимільйонер і де хто що ховає. Але колись в минулому сторіччі була така дуже популярна фраза, яка стосувалася лідерів окремих латиноамериканських держав, що це скурвий син, але це наш скурвий син. У цій ситуації воно так само виглядає, як для нас, що цей чемодан без ручки важко тягнути, але шкода кинути, бо немає можливості його викидати. Так само і для Заходу альтернативи поки що немає.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку «Спонсорство» під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. Ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до відео.
Те, що Зеленський зараз все ще має підтримку суспільства, зумовлено виключно війною. І без цього фактору, я думаю, що він би закінчив свою каденцію з підтримкою десь там в 5-6% і не більше того. Війна багато що змінила, але тут немає часу на якісь там політичні лаври там, чи фанфари, бо тут питання долі країни і життя людей. Чи зможе він збудувати диктатуру? Ну, з одного боку, так, це можлива історія. З Лукашенка свого часу теж сміялися, коли голова колгоспу став лідером Білорусі і казав, ну це неможливо, це абсурд, це непорозуміння, це півроку максимум і все. Ці півроку максимум, як наші 2-3 тижні, переросли вже десятиліття, і там вже цілі покоління білорусів народилися, не пам'ятаючи іншого президента. Тому, скажімо так, і в Україні це теоретично, дуже теоретично можливий сценарій. Але враховуючи ментальність українців, я не вірю, що він може спрацювати. По-друге, разюча відмінність від Януковича чи Кучми, які намагалися збудувати такі напівдиктатури чи автократії з таким легким європейським фльором, у Зеленського проблема 5-6 менеджерів.
У нього більше нікого немає. От Янукович міг опиратися на міліцію, Кучма міг опиратися на тодішнього міністра внутрішніх справ, який потім застрелився, чи його застрелили. Так. От тут такої історії немає. Тобто тут ніхто не вийде проти людей і скаже, що ми тут зараз вас всіх кинемо в тюрму, а ви будете мовчати. Люди пройшли через війну, і вони цього не потерплять. Тому, скажімо так, я скептично ставлюся як і до хунти в Україні, та, що там військові здійснять переворот і захоплять владу, так само і до можливості будь-якого президента чи якогось лідера встановити тут диктатуру, яка буде тривати дуже довгий період часу. Нам могли нав'язувати диктаторів силою зброї, там сусідні держави через окупацію України, але українці як такі, вони ніколи диктаторів не обирали і не підтримували своїх.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.